Хмельницькі школи до 1 вересня готові. Сьогодні спеціальна комісія завершила перевірку загальноосвітніх закладів міста перед стартом нового навчального року. Останніми інспектували школи мікрорайону Ракове. У спеціалізованій 12-й подбали про те, аби учні навчалися у теплі та комфорті. З міського бюджету виділили кошти на промивку системи опалення. Тепер, запевняє дирекція, тріскучі морози закладу не страшні. Також з міської казни спрямували кошти на ремонт даху. Силами батьків оновили класні кімнати та кабінети. Побільшало у школі і необхідної техніки.
По ремонту даху було виділено з міської ради 17 тисяч і на обладнання значна сума. Це, зокрема, комп'ютерний клас буде у школі, буде електронна дошка, проектор і кухонне обладнання на 28 тисяч. Це нова кухонна плита, водонагрівач і духовка для випічки кондитерських виробів.
До слова, технічні обнови у подарунок від міської влади цьогоріч отримують всі загальноосвітні навчальні заклади міста.
В цьому році додатково виділено багато коштів на комп'ютерні класи і на мультимедійні системи. І зараз буде уточнення до бюджету, і вже є проект рішення, читав. Міський голова дав доручення, щоб я об'їхав із управлінням освіти, ще подивився, де ще недостатньо цього обладнання, будуть ще додатково виділені кошти, також на комп'ютерні класи, також на мультимедійні доски, на плазміні телевізори для загального користування.
У 9-му НВК теж рапортують про цілковиту готовність до зустрічі школярів. Класи та коридори відремонтували, для першачків обладнали спальні та ігрові кімнати. Турбує педагогів лише стан спортивної зали. З її ремонтом посадовці пообіцяли допомогти вже наступного року.
Ми зараз замовили, це називається експертиза технічна ремонту. Вона буде готова десь приблизно за 2 місяці, і тоді вже будемо приступати на наступний навчальний рік до ремонту. Десь приблизно 110-120 тисяч гривень, не менше.
Далі комісія навідалася до загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 2.
Ми підготували затишні класи, поміняли вікна в учбовому корпусі третього поверху, де навчаються учні основної і старшої школи. Відремонтовані спальні приміщення, Підготовлений спортивний зал і спортивні майданчики.
Завершили об'їзд навчальних закладів відвідинами спеціалізованої школи номер 8. У ній проводять масштабні роботи, будують шахту для ліфту. У школі навчаються діти з вадами опорно-рухового апарату, тому такий вертикальний транспорт тут неабияк потрібен. Кошти на нього передбачили у міському бюджеті. Ліфт планували встановити до 1 вересня, однак через затримки казначейства роботи доведеться дещо розтягнути у часі.
За ліфтову кабіну вже гроші проплачені, вона в ближчий час буде поставлена, але реально, звичайно, ми до 1 вересня не запустимо цей ліфт, тому було прийнято рішення, щоб це була і безпека, і тепло зберігалося, значить, з тих віконних пройомів, які будуть до ліфта, поробити двері, закрити герметично, а потім буде йти далі монтаж, там вже небагато залишиться шахти для ліфтової кабіни. Якщо буде все добре, я думаю, до кінця року ми цей ліфт запустимо.
Для комфортного навчання особливих діток у восьмій школі необхідні ще ряд змін.
Так як школа для дітей-інвалідів з опорно-руховим апаратом, які мають проблеми опорно-рухового апарату, проблема створення туалету хоча б одного на перших порах, який би був пристосований для таких діток. Проблема у нас ще з їдальнею. В школі є буфет, але який тільки буфет, який, можливо, функціонував, завозилось харчування із початкової школи. На найближче майбутнє організувати для дітей гаряче харчування.
Вирішення цих питань у перспективі. Підготовкою шкіл члени комісії залишилися задоволені. Лише до трьох навчальних закладів міста мають зауваження, тому до них навідаються повторно 27 серпня. На часі перевірка дошкільних закладів Хмельницького.
Гарячій воді на Озерній бути. У кранах 50 будинків вона з'явиться надвечір вівторка. Планова двотижнева зупинка центральних теплових пунктів затягнулась на майже 2 дні. Усе через ремонт теплотраси, що на Панаса Мирного. Остання партія труб зі Львова дісталась Хмельницького лишень цієї суботи.
На протязі цих 2 неділь ми працювали з 8 ранку до 8 вечора двома бригадами. І вихідні дні також працювали, тому що виконався великий обсяг робіт. Спочатку демонтаж тепломережі, треба було вирізати стару трасу, потім замінити на нову трасу.
Теплотрасу, що на Панаса Мирного, тепловики оновлюють уже третій рік, 2013-й, зізнаються, стане завершальним. Під час останніх 2 тижнів робіт на попередньо ізольовані тут замінили залишкові 250 метрів труб. Днями провели гідравлічні випробування. Проблемних місць не виявили, тож наразі траншею засипають землею.
Загалом на Озерній комунальники мають намір оновити кілометр тепломереж. Більшу частину робіт уже виконали. На ці потреби у міському бюджеті передбачили 4 мільйони гривень. Працівники теплокомуненерго кажуть, від заміни мережі залежить постачання тепла взимку у домівки понад 20 тисяч озерчан. Значний обсяг робіт виконали і на центральних теплових пунктах. На Озерній їх аж 6.
Провели ремонт насосів, підігрівачів перевірили, так що всі роботи виконані і буде подаватися гаряча вода.
Та на цьому роботи на Озерній не фінішують. Перед початком опалювального сезону бригада ще трудитиметься у дворі будинків, що на Залізняка. Тут теж мінятимуть зношені мережі. Та цього разу, зізнаються на комунальному підприємстві, озерчанам гарячу воду не відключатимуть. Тим часом за два прострочених дні 19 та 20 серпня, у які з роботами працівники теплокомуненерго не впорались, мешканцям обіцяють здійснити перерахунок.
Замести влітку, прибрати листя восени, почистити сніг взимку. Роботи для двірника житлово-експлуатаційної контори номер 5 Олени Білоус вистачає щодня у будь-яку пору року. За станом дворових територій, підпорядкованих ЖЕКу, жінка вправно слідкує уже більше 3 десятиліть. Цьогоріч у відповідній номінації у загальноміському конкурсі її визнали кращою за професією.
Мені дуже приємно. Ну, і я думаю, що трошечки в чомусь, мабуть, заслужила, раз мене видвинули <laughs> на кращу. А так, будемо старатися краще працювати. От. Дай Бог тільки, щоб здоров'ячко було.
У підпорядкуванні Олени Миколаївни 3 дворові території. Аби вони виглядали чистими та охайними, до праці жінка стає о 6 ранку.
Найважче зимою і осінню. Літом ще куди б не йшло, так, трошечки все одно тяжко. І грузимо, і підвали грузимо. Ну, коротше, роботи в нас вистачає, загружені роботою, нема що казати. От, ну, я думаю, що я вже стільки років проробила, двірника робота важка.
Благо, важку роботу, каже Олена Білоус, мешканці цінують. На прибудинкових територіях дотримуються порядку. Часто дякують двірнику за чистоту. Задоволене працею підлеглої і керівництво житлово-експлуатаційної контори.
От, зарекомендувала себе теж з хорошої сторони, людина добросовісна, відноситься до своїх обов'язків з відповідальністю.
Найбільшою підтримкою у житті для Олени Білоус є родина. Саме вона дає наснагу до роботи.
День Незалежності святкуватимемо кілька днів. Розпочнуться офіційні заходи цієї п'ятниці о 9 ранку з офіційного підняття прапора України. Уже традиційно після цього відбудеться урочисте відкриття оновленої дошки пошани кращих працівників Хмельниччини.
На щедру гостину на Майдан Незалежності запросять виробники краю. Тут вони вже незмінно демонструватимуть свою продукцію. А свої творчі уміння на широкий загал представлять вуличні художники. Міський конкурс серед робіт графіті розгорнеться на огорожі спорткомплексу «Поділля». На урочисті заходи та концерт запрошують о 14 годині до театру імені Старицького. Продовжаться святкові заходи і 24 серпня. У парку Шевченка до пам'ятника Кобзареві ляжуть квіти. Після церемонії 16-річним хмельничанам урочисто вручать паспорти громадянина України. Тим часом на Майдані Незалежності стартуватимуть відкриті міські змагання з велоспорту серед ветеранів спорту «Тур братів Стародубів». Триватимуть вони до 26 серпня включно. Впродовж цих вихідних майданчик біля кінотеатру імені Шевченка перетвориться у виставкову залу «Просто неба». Тут свої художні та декоративні роботи представлять умільці. Вистачить забав і для малечі. З 16-ї години у суботу на юних городян чекатиме конкурсно-ігрова програма.